Оскільки наша місія є дитячою, то, звичайно, пріоритетом в роботі є допомога дітям. І тому перше червня, День захисту дітей, є великим святом, коли ми намагаємось відвідати якомога більше дітей, нагадати їм, що Бог їх любить, нагадати батькам, що діти – це є велика нагорода від Господа, і не тільки нагорода, але й велика відповідальність. Вчора, наприклад, ми відвідували дітей Волинської обласної дитячої лікарні. Ми завітали до дітей-інвалідів санаторію «Дачний».
Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, зверну до тебе я свій зір і заспіваю тобі. Боже мій,
Сьогодні ми приїхали в санаторій «Дачний», щоб привітати дітей з Міжнародним днем захисту дітей.
душа моя співає тобі.
Наша місія є частим гостем в цьому санаторії.
До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде і наповнить серце.
Ми щомісяця оплачуємо допомогу на харчування дітей, привозимо іграшки, медматеріали, постіль, засоби гігієни, привозимо подарки дітям, робимо все, щоб зробити їх життя трошки кращим, трошки щасливішим.
Місія дуже допомагає нашому санаторію, підтримує, підтримує нас, батьків, підтримує наших дітей. Дуже багато допомагає в плані харчування, покращилось набагато харчування. Ну і дітям завжди приємно отримувати такі гарні подарунки, вони завжди задоволені.
Скандинавська місія взагалі молодець, бо вони дарять подарунки, допомагають дуже санаторії.
Скандинавською дитячою місією, або як тепер вона називається, Дитяча місія Україна, ми вже співпрацюємо більше п'ятнадцяти років. Це постійна допомога нашій установі. Це і в ігровій кімнаті, і в кабінеті монтесорі терапії, це і обладнання реабілітаційне, і фасад пофарбований. Це все допомога від скандинавської місії. Організовує невеличкі концерти, зустрічі, привозить до нас і артистів, і показує вистави.
Бог любить нас! Бог любить нас! Молодці! Такі у вас гарні посмішки сьогодні на обличчях. Отже, рясних вам благословінь. Ми вам вручимо подарунки І підемо куштувати святковий обід. А зараз я запрошую вас в Волинську інфекційну лікарню. Наша місія дуже багато допомагає цьому лікувальному закладу. Допомагає різними речами, і ліжками, матрацами, медичними матеріалами. Ми проплачуємо лікування важкохворих дітей, виділяємо кошти на придбання медикаментів. Але знаєте, діти є діти. Добре слово, посмішка, подарунок дуже часто лікують не згірше, як найкращі ліки. І сьогодні ми прийшли привітати дітей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, із Міжнародним днем захисту дітей. І передати їм подарунки, які приготували для них їхні однолітки із країн Скандинавії, з Швеції, з Данії, з Норвегії. Ми живемо далеко один від одного, але Божа любов, вона об'єднує нас і згуртовує в одну велику родину.
Волинська обласна лікарня вже декілька десятиліть поспіль співпрацює з дитячим благодійним фондом «Дитяча місія Україна». Ця співпраця життєво необхідна нашому лікувальному закладу, тому що в першу чергу поступають діти дуже важкі з різних районів, з різних куточків і міст області. В основному це діти, які е, сироти, діти з інтернатів, діти, які не можуть мати достатнього, е, е, достатньої підтримки, забезпечення.
І на сьогодні на допомогу нам приходить благодійний фонд «Дитяча місія Україна». Завжди відгукнуться, завжди прийдуть, в найкоротший термін нададуть. В першу чергу це допомога на лікування. Ми постійно на протязі кожного місяць даємо вимогу, щоб діткам допомогли з коштами на придбання медикаментів. І це допомагає врятувати життя діток, пацієнтів. Дуже багато допомагає благодійний фонд «Місія Україна» в забезпеченні матеріально-технічної бази. Це засоби медичного обладнання, ліжка, тумбочки, різні прилади медичні, м'який інвентар, постіль, дезінфікуючі розчини. Ну, перелік дуже великий. На сьогодні цей благодійний фонд вносить велику частину, скажімо так, в процвітання і надання якісної допомоги населенню нашої області, нашого, нашого міста. Тому я хочу дуже подякувати в першу чергу Людмилі Віталіївні, яка завжди йде на зустріч, завжди відгукнеться і завжди не залишить без допомоги наших важких, на жаль, маленьких пацієнтів, яким треба на сьогодні врятувати життя. Хочу подякувати, хочу дійсно щирістю принести найкращі слова побажання, щоб і надалі наша співпраця була в такому руслі і розвивалася. Дякую вам дуже.
Скандинавською місією у нас співпраця дуже багато років. Напевне, з дня існування обласної інфекційної лікарні. Обласна інфекційна лікарня розрахована на двісті десять ліжок. В нашій установі більшість дитячих відділень. Це три дитячих відділення. І, звичайно, що в цьому полягає теж якась особливість роботи. Місія допомагає нам і в лікуванні дітей, і різними іншими допомогами. Скільки разів вони давали нам ліжка, м'який інвентар, медикаменти різні, деззасоби, засоби захисту персоналу. І ми дуже вдячні скандинавській місії за допомогу, тому що в наші трудні часи це велика допомога для закладу, для людей, і люди вдячні. І низько вклоняємося їм за їхню допомогу, за їхню співпрацю.
Далі вирушаємо по селах району і області. Будемо проводити міроприємства для кризових родин. І вся ця допомога передається дітям просто як знак великої любові, як нагадування, що вони не одинокі, що завжди є той, хто піклується про них, і це наш Господь Ісус.
I need you to soften my heart and break me apart. I need you to open my eyes and see that you're shaping my life. And all I am, I surrender. Give me faith, trust what you say, that you're
Дуже дякую дитячій місії за підтримку, що допомагають дітям одягом, харчами. Дуже дякую.
Працюємо ми з такими сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зараз в районі налічується у нас сто двадцять п'ять дітей даної категорії, які опинилися в складних життєвих обставинах. Проводиться робота, це обстеження умов проживання. Вже декілька останніх років ми співпрацюємо з дитячою місією і в особи, в особі Людмили Віталіївни Лонюк. Е, іде сприяння нам е, в тому, що ми разом відвідуємо сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Людмила Віталіївна допомагає продуктами харчування, допомагає одягом. Е, місія приймає участь в наших святах, зокрема, це свято до Дня захисту дітей, е, до Дня спільних дій в інтересах дітей, яке проходить двадцятого листопада. Е, зокрема, минулого року е, місія організувала солодкий стіл для дітей, сиріт і дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Наша місія багато допомагає школам, і зараз канікули, ми допомагаємо в пришкільних таборах. І от сьогодні ми провели чудовий день в Лаврівській школі в пришкільному таборі. Ви бачите, з яким задоволенням діти приймають участь в різноманітних програмах, танцюють, співають. І особливою, можливо, родзинкою сьогодні було катання на квадроциклі та мотоциклі. Ці іграшки передав нам всесвітньо відомий шведський футболіст, і вони є дуже великою радістю для дітей.
На батьківських зборах Лаврівської загальноосвітньої школи я був одного разу сказав, що велике щастя нашої школи в тому, що на території нашого села розташований Волинський обласний благодійний фонд «Дитяча місія». І це дійсно так. Вже багато років Ми постійно отримуємо різноманітну матеріальну допомогу від благодійного фонду у вигляді шкільних парт, дошок, у вигляді різних тренажерів спортивних. Але в цьому році Людмила Віталіївна, голова правління дитячого фонду Волинського обласного дитяча місія України, започаткували в березні, провели ми відпочинок на базі нашої школи для дітей зі Сходу. Це був перший такий вклад в відпочинок. Стало традицією хорошою, що в нашому районі в період літніх канікул на базі кожної школи працює пришкільний табір відпочинку. В цьому році, як ніколи, ми отримали хорошу, гарну допомогу моральну, матеріальну від Людмили Віталіївни, від благодійного фонду. Сьогодні, в четвер, вже табір працює четвертий день, і четвертий день, день активним учасником, безпосереднім учасником відпочинку наших дітей є Людмила Віталіївна. Починаючи з понеділка, з першого дня, з відкриття, діти щодень її бачать, можна сказати, це як наш вихователь. Ми <clears throat> вівторок за участі благодійного фонду провели автомобільні такі гонки, автомобілі привезли із благодійного фонду. Вчора в нас був проведений конкурс малюнків теж за безпосередньої участі працівників фонду. Сьогодні в нас планується теж виховний захід, учасниками якого будуть працівники Волинського обласного фонду. Ми дуже вдячні їм за ту підтримку, за ті призи, конкурси, учасників конкурсів, які отримують наші діти. Ну і <clears throat> в загальному хотілося б сказати і ще раз подякувати, що дійсно є такий фонд, і сьогодні в такий тяжкий час для нашої країни, для нашого села, для нашої освіти ми допомоги не можемо чекати ні, ні від кого, а от якраз на території нашого села, в нашій школі ми найбільшу допомогу отримуємо від Людмили Віталіївни, від Волинського обласного благодійного фонду «Дитяча місія України». Хотілося б, щоб і надалі наша праця була такою тісною. Ось і я ще раз наголошую, що це не тільки в матеріальному такому плані, а це дійсно в моральному і виховному. Велике значення це має для виховання, тому що в нас різноманітні конкурси, дні ввічливості, дні турботи, дні правди, дні без корупції. Це все якраз ідеї і напрацювання Людмили Віталіївни.
Але, звичайно, допомога дітям – це не тільки іграшки, не тільки гарний одяг, взуття чи якісь подарунки. Дуже великі кошти наша місія витрачає на допомогу важкохворим дітям. Ми виділяємо кошти для закупівлі медикаментів, продуктів харчування. Ми оздоровлюємо дітей із потребуючих родин. І все це для того, щоб просто сказати: Бог тебе любить, Бог тебе бачить, і Він завжди залишається з тобою. Сьогодні табір Віфанія, що в селі Дубечно, гостинно відкрив двері для ста сорока дітей із потребуючих родин Волинської та Львівської областей. Цей табір функціонує вже сімнадцятий рік і спільно Баптистська церква і Скандинавська місія побудувала його практично з нуля. Це була ділянка землі, на якій було нічого. Сьогодні це територія, яка займає кілька гектарів. Цей табір діти давно називають куточком раю на землі. Тут гарне все, і навколишня природа, і прекрасні квіти. Але найбільш особливістю цього табору є прекрасна християнська атмосфера. Діти завжди кажуть, це місце, де мене люблять, це місце, де мене поважають, це місце, де я відчуваю себе людиною з великої літери. Бог благословляє цю справу, табір росте, розвивається, і щороку тут оздоровлюється понад тисячу дітей із багатодітних та кризових родин. Коштами місії тут оздоровлюється триста п'ятдесят чотириста потребуючих дітей. Всі решта оздоровлюються при частковому фінансуванні місії. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам, небайдужим людям, які живуть за тисячі і тисячі кілометрів від нас, але всі ці люди люблять Бога, люблять дітей і з радістю допомагають.
Лучше, чем богатство всей земли,
Лучше, чем моих друзей убеждения.
лучше всех желаний в сердце моем,
Это не все.
лучше ответов на мечты мои,
Лучше той жизни, к которой стремлюсь я.
лучше любой другой большой любви.
Твоя любовь.
Не отпускай никогда.
Кожен рік наш благодійний комплекс приймає від тисячі двохсот до тисячі шестисот дітей за літо. І ці дітки, вони до нас приїжджають з різних куточків Волині, і навіть за межі Волині вони приїжджають до нас у табір. Вони люблять його. І основна категорія дітей – це діти із бідних сімей, малозабезпечених, неблагополучних сімей. Я не можу сказати, що у нас більшості дітей сиріт, але часом діти, які не мають навіть статус сироти, вони проживають в тяжчих умовах, ніж ті діти, які мають офіційно статус сироти, тому що за них і держава дбає, і, можливо, вони є в прийомних сім'ях, і в будинках сімейного типу. Але є багато дітей, котрі їдуть у табір, тому що в таборі їх смачно кормлять. Їдуть у табір, тому що в таборі є така сімейна обстановка, де, де всіх люблять, де всі рівні, де немає більшого, де немає меншого. І ось на протязі цих багатьох років ми працюємо з дітками. І головне, що у нас ніколи не було за літній період жодного дня порожнього, щоб не було дітей. Якось так чуєш, що є табори, які вербують дітей, щоб приїжджали до них, а, але до нас дітей завжди приїжджає стільки, що ми не завжди можемо прийняти. От. І я скажу, що ми працюємо разом командою. І коли ми працюємо разом командою, я скажу, що Людмила Віталіївна, вона разом з нами від початку працює. Скандинавська місія, дитяча місія України. Ми разом працюємо. І це допомагає нам підняти такий важкий камінь, який часом не може підняти якесь суспільство, тому що вони не об'єднані разом. Але коли ми чиєсь, чиюсь проблему стараємося вирішити разом, і Люди із різних куточків світу, вони стараються допомогти. І хто чим може. Хто щось може передати для дітей, хто ліжка, хто матраси, хто постіль. Але все воно йде для дітей і на збудування. Кожен рік до нас приїжджають діти з інтерната Головно. Це особливі діти. Діти, в яких немає батьків, які народжені на цей світ, але вони не знають тата, не знають мами, не знають свого місця навіть, де вони народилися. І їхнє майбутнє також для, їх, для, для них невідомо. І тому, коли ми їх приймаємо, це особливі діти. І я хочу подякувати сьогодні особливо і Людмилі Віталіївні, і всім, хто фінансує і хто підтримує цю таку важливу акцію. Це діти з Головна. І ось е, ці діти, вони потребують ласки, вони потребують е, батьківського тепла, любові. І коли вони, коли їм даси навіть гратися найкращими іграми, але в табір хтось приходить із дорослих людей, е, вони залишають усе, е, велосипеди, батути, вони біжать до дорослої людини, вони хочуть заглянути в вічі, вони хочуть взяти за руку, вони хочуть, щоб ви зупинилися у своєму житті, зупинили мить і їм поглянули в вічі. Тому що е, вони все, можливо, мають сьогодні, наші інтернати, вони е, забезпечені, і вони все мають, але вони не мають батьків, яких вони потребують. І ось в таборі лідери, працівники, вони хочуть замінити батьків. І що цікаво, коли діти від'їжджають з табора, вони йдуть вже в інтернат, вони плачуть усі. Плачуть маленькі, плачуть старші і плачуть дорослі. Казалось би, та дитина ніколи не заплаче, але вона плаче, тому що вона втрачає дружбу, втрачає любов, і вона знову буде її шукати у цьому світі. А не завжди ця дитина може знайти. Я хотів би сказати, якщо ви знайдете дитину-сироту, і ви можете їй подарувати свою любов, свою увагу, обняти її, це найбільший подарок, який ми можемо зробити дітям, яких ми називаємо сьогодні сироти, соціальні сироти, можливо, при живих батьках, але подарувати їм увагу і любов, вони того шукають.
Привіт, мене звати Діана, мені десять років. Я вже перейду в п'ятий клас. Мені подобається табір, я вже тут це п'ятий рік буду. Нас кормлять чотири рази на день. Сніданок, і, сніданок, обід, полуденок і вечеря. Мені тут дуже подобається. Е, у нас є різні ігри, е, є спальні, є тихий час. І саме більш мені подобається, коли ми ходимо літку на озеро. Я люблю свій табір.
Мене звати Валік, мені тут дуже подобається. Тут багато всього е, цікавого.
Мене звати Юля, я в цьому таборі три роки. Ми Е, е, м- е, нас е, є, ми граємо багато ігор. Нас кормлять чотири рази. Мені тут дуже подобається.
Мене звати Юля, я відпочиваю тут в таборі і мені подарували пазли. Я дякую тим людям, які це дали.
В таборі Віфанія вже шістнадцять років відпочивають діти. Діти приїжджають сюди з різних сімей. Діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, діти-сироти. Для дітей, які приїжджають в табір Віфанія, кожного року готується гарна програма. Діти мають можливість відпочивати на озері, мають можливість грати різні ігри, скакати на батуті, їздити на роликах, на тарзанці спускатись. Багато є розваг різнобарвних. Кожного вечора діти мають можливість зібратися разом, щоб провести програму, брати там участь, а також вони мають можливість кожного вечора зустрічатись біля вогнища і так закінчувати день.
Вже не один рік поспіль дітки, якими опікується наш Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, має можливість оздоровлюватися у таборі Віфанія. Це відбувається завдяки довгій важливій співпраці з дитячим фондом «Дитяча місія України». Сьогодні ми знову ж привезли діток, які родини перебувають в кризі в тій чи іншій ситуації, і в період літніх канікул подекуди немає можливості організувати їм змістовний відпочинок, оздоровлення. Приїжджають дітки з різними долями. Приміром, є такі дітки, від яких батьків ми намагалися хоч би на трошечки забрати цих дітей, дати можливість, щоб батьки мали нагоду трошки десь покращити свій стан. Сьогодні, в час великої такої економічної, політичної кризи, дуже важливо не загубити в дітях якраз це дитинство їхнє. Дуже важливо допомогти їм і показати, що ну, всі їх люблять і всі, власне, сьогодні світ створений для дітей, тому що вони є наше майбутнє.
Тебе захоплюють пригоди? Любиш бути найкращим і перемагати. А ще ти бажаєш чудово відпочити й отримати незабутні враження. Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі по острову Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться двадцять восьмого червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів прибуватимуть команди різного віку. І твоє завдання не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, Ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг, проведеш дні у печерах легенд, тренуватимешся в долині спорту, а також пройдеш повну бойову підготовку на майстер-класах. Навчишся танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе і декор для дому, пройдеш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати у собі найкращі якості переможців. І усе це тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів. На острів, де ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається двадцять восьмого червня. Приєднуйся до нас, і весь світ перевернеться догори ногами, адже ти розпочнеш життя по-новому. Бронюй путівку за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім або ж нуль дев'яносто три сімдесят сто вісімдесят вісім сорок один.